У Решетилівці відкрили спортивно-реабілітаційний центр «Колос». Його реконструкцію розпочали навесні дві тисячі двадцять першого в рамках президентської програми «Велике будівництво». Та через війну з російськими окупантами роботи призупинили. Цього ж року, завдяки співпраці Полтавської обласної ради, обласної військової адміністрації та міжнародних партнерів, комплекс вдалося відкрити, розповідає голова облради Олександр Біленький.
Це синергія ідей багатьох людей. І, повторюсь, вона виникла після вторгнення Росії до України, коли був окупований Крим і коли була окупована база заняття спортсменів з інвалідністю в місті Алушта. Велика база. От після цього у нас виникла ідея зробити це на теренах Полтавщини, в серці України.
Це такий великий комплекс, який в себе буде все ж таки включати і приїзд спортсменів. Це ми розуміємо для нас, для Решетилівки. Це, по-перше, приїзд людей в наше місто, це популяризація Решетилівки на теренах області і всієї України, звичайно. Воно якби спорт, звичайно, приєднується до нього туризм. І далі ми вже розуміємо, що цей розвиток і якби презентування Решетилівки для інших людей.
Доєднався до урочистого відкриття заступник постійного представництва ПРООН в Україні Христофор Політіс. Він зазначив, що Є С і далі долучатиметься до партнерства і співпраці у розвитку Полтавщини.
В умовах конфлікту важливо нам надавати підтримку. Ми з метою надавання безпеки України, підтримки України надаємо підтримку даному проекту, як підтримки всьому спільноті України.
Реконструйований спорткомплекс стане спортивною базою для людей з інвалідністю дефлімпійців. Тут є реабілітаційні зали, спортивні і база відпочинку. Усе зроблено за європейськими стандартами. Для спортсменів зробили зручні кімнати для проживання з душовими кабінами та їдальнею. Кожний сектор з дотриманням норм доступності.
Треба тренуватися в тих умовах, в яких тренуються спортсмени світового класу, європейського класу. Тому тут будуть проходити тренування, тренування, тут будуть проходити змагання обласного рівня, можливо, це будуть кубки і чемпіонати України, але ж мета сюди привезти чемпіонат Європи або якийсь кубок світу з певних видів спорту.
Відкриття спорткомплексу «Колос» – це перший етап, зазначив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Другим буде будівництво сучасного стадіону поруч, яке планують розпочати наступного року. А третім етапом, зазначив голова обласної ради, стане реабілітаційно-відновлювальна база в селі Сухорабівка Решетилівської громади.